Отче, для чого сповідатися, адже Господь і так знає усі наші гріхи. Він хоче, щоб ми визнали їх і покаялися. Скажіть, для мене і для вас наука по-особливому добре сприймається. Дякую вам, Тарас. Тарас? Це той наш друг Тарас? Не знаєш, так. Для чого сповідатися, як Бог знає наші гріхи? Я теж знаю, скільки в банку грошей, знаєш, який статут банківський, наприклад, там, Приватбанку, так? Ну, примірно знаю. Та що з того, що я знаю? Якщо мені банк скаже, на це тобі, Василю, за красиві оченята, ну це зовсім друге буде. Бог знає наші гріхи, це одно, але Бог нам дає шанс, щоб ми показали свою людяність. Не треба себе розглядати, знаєте, як якихось там, знаєте, домашніх тваринок, які ми тримаємо в хаті, хом'ячків там чи ще когось. Знаєш, дав йому їсти, воно їсти, дивись на нього так, ті, ой, яке файне. Та й пішов, робиш свою справу, а потім знов десь колись прийшов, на нього подивився. Ми не хом'ячки перед Богом. Ми створені на образ і подобу Божу, і Бог нам дав вільну волю, і це є найважніше. Це є дуже важливо. Знаєте, є така наука казуїстика. Я хочу, от, щоб ви собі стали і роздумали над цим питанням. Я не кажу, щоб мені давали відповідь, воно таке напівриторичне запитання. А особливо я би то хотів задати це запитання священникам, які мене слухають. От сядьте оці дома і подумайте на досугі. От така, наприклад, складна ситуація. Вагітна жінка надумала робити аборт. Що важніше? Зберегти життя дитини, яка завтра може зробити аборт, чи зберегти право вибору? Подумайте над цим запитанням, і тоді вам багато чого в голові відкриється. Тоді ви будете знати, для чого сповідатися. Не для того, що Бог знає, а для того, що Бог хоче подивитися, що зробиш ти. Для Бога важливо, що ти зробиш. Не до Чого тебе заставлять? А що ти зробиш? Твій вибір. Бо гріх — це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. І добровільний. Якщо мене заставлять, то не гріх. Але той, хто заставляє, бере на себе. Так що подумайте над цим питанням. Я завжди стараюся вам не нав'язувати свою думку. Я хочу навчити вас думати. Бо для Бога є важно, що ви зробите свій вибір перед Богом. Бог цінить ваш вибір, а не то, що ви виконаєте мій наказ. Тому сповідатися треба для того, щоб показати Богові свою смиренність. Я хочу покаятися. Я не встидаюся визнати перед авторитетним представником церкви свої недостатки, бо людина завжди себе подає дуже поважною. Я ж такий знаменитий священник, розумієш, як можете так до мене говорити? Так ми хочемо це бачити. А Бог хоче побачити в мені смиренність, чи вона в мені є. Бо, не маючи смиренності, ми не можемо отримати покаяння. Ми не можемо отримати прощення, бо тому що в нас нема покаяння. Як ви думаєте, Христос для чого апостолам ноги вмивав? Щоб показати свою упокореність, щоб їх цього навчити.